Міноборони обіцяє реагувати на кожний випадок негідної поведінки працівників військкоматів. Так відомство відреагувало на повідомлення у соцмережах про дії своїх підлеглих. Про кого конкретно йдеться, у повідомленні не уточнили. Проте останнім чином відомими на всю країну стали воєнкоми з Одеси, Хмельниччини та Ужгорода. Євген Соломін докладніше.
Ці фото з Ужгорода. На них дівчина після зустрічі з оперативним черговим Закарпатського обласного терцентру Костянтином Варі. Той, перебуваючи у стані сильного алкогольного сп'яніння, розпочав сварку з військовим та його дружиною, а потім поліз до них з кулаками.
Мене побив п'яний старший офіцер, майор, оперативний черговий Закарпатського ОТЦК. Костянтин Варі наніс мені два удари кулаком в голову, в щелепу і ліву скроню. Мені огидно про це писати. Мені соромно, що така людина досі тримається в лавах ЗСУ. Мені страшно, що цей ганебний вчинок залишиться непокараним. Я прошу максимального розголосу і юридичної підтримки.
Постраждала також написала заяву в поліцію, там завершують слідчі дії та після отримання експертиз готуються оголосити підозру.
Він є співробітником Центру комплектування та соціальної підтримки. Його того ж вечора було доставлено до районного управління поліції. В його крові виявили понад 2 проміле алкоголю. Як того й вимагає Кримінально-процесуальний кодекс, всі дані відомості в поліції було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією «Умисне легке тілесне ушкодження».
Підозрюваному загрожує штраф або виправні роботи, а Міністерство оборони закликає громадян, які стикаються з проблемами у військкоматах, звертатися на гарячу лінію, писати на електронну пошту чи в чат-боти. Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.